Всім привітики! Сьогодні у нас така тема, що вам потрібно знати на даний час. Да, довіримося такої потоку енергії і будемо дивитися, розглядати. Для енергообміну підписочка, ставимо клас, повна діагностика, Viber, Telegram. Приймаю людей тільки по запису. Помічників в мене нікого абсолютно немає. Номер телефону ви можете зайти під кожним відео або зайти в мене на сторіночку. Для енергообміну підписка, класик і будемо дивитися, <clears throat> що нам потрібно знати. Давайте будемо дивитися, що потрібно нам знати. Дівчатка, хлопчики, розклади є загальними. В кого як резонує, пишіть в коментарях. <clears throat> Що вам потрібно знати? У нас вийшов мужчина. Вийшов мужчина дуже емоційний, з холодом. Знаєте, може, це біля вас чоловік, хлопець, да? Но тут така людина, в мене вийшла чоловік дуже емоційний. Таке враження, як на даний момент людина розрушає вас і своє життя. Дуже сильно змінився. Дуже сильно змінився. Змінився в вашу сторону. Холод якийсь пішов. Холод якийсь пішов. Да, мужчина став такий, як камінь. Мужчина став як камінь, почав від вас віддалятися. Ви не розумієте. На даний момент ви не розумієте просто, що з вами происходить. Чи це взагалі з вами. А тут пара розрушається. Тут як пара розрушається. Дівчаточка, це більше розклад буде підходити для, іменно для жінок. Вийшов мужчина. Мужчина вийшов з холодом, мужчина почав від вас відмовлятися, від вас закриватися. Знаєте, таке враження, що може навіть, знаєте, якийсь етап в житті вже ви жили з цією людиною, а зараз на даний момент така мовчанка, не знаєте про що і як з ним говорити, як підійти до нього, з якої сторони. Мужчина задумав розрушення, розрушення задумав за даму, яка знаходиться далеко від вас на відстані. Кстати, зі своїм мужчиною зараз теж можете стояти, я б сказала, на відстані, але ви разом. Розумієте, тут пара, влюблені вийшли. Но розрушення маєте за даму, яка на відстані. Таке, знаєте, ну, інтересно. Сьогодні, мабуть, щось цікаве, дівчата, буде. Сьогодні, мабуть, щось буде цікаво. Якась історія дуже запутана. Ну, мабуть, такий вам треба був розклад. Дивіться, ви на даний момент стоїте, як сказати, ви тримаєтеся з останніх сил. Ви просто не розумієте, що происходить.
Як, було все добре, в нас були якісь плани, ми десь стремилися, ми йшли в щось нове. В один момент все рухнуло. Я не знаю, що мені робити, куди мені бігти і де мені брати ті сили. І я скажу, що він з вами на даний момент, що пішов дуже сильно на контакт, не йде. Як сказати, і не відпускає, і не тримає. Третя особа є. Третя є особа. Дівчатка, напишете в коментарях, дуже цікавий розклад сьогодні. В кого як зрезонує, напишете. Дуже сильні почуття. Знаєте, таке враження, що вами ну, прямо восхищались, да, в приклад комусь ставили вашу пару. У вас з цією людиною прям таке, знаєте, велике майбутнє. Велике-велике майбутнє. Щось ви мали змінювати, може якусь покупку мали робити, ну мали як іти в нове, і в один момент, знаєте, щолк, і все змінилося. Темнота стала. Ви зараз на даний момент стоїте в такому стані, ви просто не розумієте, чи це сон, чи це насправді, і що мені робити, в яку мені сторону бігти. Закрився від вас. А він мовчить за цю даму, він її тримає тайною дамою. Він її тримає тайною. Цікаво. Ох, яка хитра вийшла. Ох, яка дівчата хитра вийшла. Ну, підсказка для вас. Вам треба звертатися або до роду, або до якогось майстра. Вам треба звертатися, щоб зберегти ці стосунки. Є магічний вплив і дуже сильний. Людина працює не сама. Людина на даний момент розрушає абсолютно ваші стосунки. Вона знає за вас. Якщо ви думаєте, що не знає, знає. І за неї, от, стабільність втратили. Втратили стабільність в стосунках. Все ж було добре, що сталося? Ви, кстати, получите известие в найближчий час. Получите известие десь, або ви знайдете цю даму, да, якось, може, через якийсь обман, маніпуляції, ну ви якось вийдете на цю третю особу. Вам дуже багато що відкриється. Я вам скажу, що мужик стоїть чисто на чорноті. Не треба його винити. Винити його не треба. Ну, ну да, винуватий, тому що в гречку вскочив, дівчата, мови немає. В гречку вскочив, ще й конкретно вскочив. І в один момент все руйнувати, закриватися, ну, чесно сказати, це неправильно. Ну, він це робить не по собственній волі. Ви сильна. Знаєте, вам підсказка, що ви маєте силу. Силу маєте вашого роду. Вам треба спасати ваші стосунки. Да, чорнота конкретна зараз над вами, такі хмари темні, да, навіяли, але е, вам ці стосунки треба вберегти. Хороші мої, вам ці стосуночки треба вберегти. Сильний мужчина, мужчина хороший. Його дама забирає, ви знаєте, немає там почуттів, немає там кохання шаленого. Дама його просто забирає із-за пользи. Таке враження, знаєте, от він мені удобний, я ним користуюся. Розумієте?
М-м, добра паршивка. Дівчатка хороші, в кого як зрезонує, пишіть в коментарях, но скажу вам одне. Не відпускайте цього чоловіка від себе. Абсолютно не відпускайте. Вона від нього хоче тільки пользи. Він для неї не потрібен, для неї потрібні тільки гроші. Тим більше, що ця людина вже мала руйнування в своєму житті. Це в неї не перший чоловік. Розумієте? І щоб вона нічого не робила отак, да, по магії, ну бо вона тут магічить конкретно, він би, мабуть, на неї навіть і не глянув. Людина його взяла і за фінансів. Для неї треба тільки гроші. Ви стоїте закриті. Вона перекрила, він, знаєте, як той камінь просто став. Ви щось чекаєте, чекаєте якихось змін, якихось перемін, що він зміниться, це все відійде. Ні, хороші мої, бийте, бийте в колокола і вже, тому що ця дама може зробити вам з цим чоловіком дуже велике руйнування. Дуже велике. І її не зупинить нічого. Ну, комусь треба була така сьогодні інформація, в кого як резонує, пишіть в коментарях. Для енергообміну підписочка ставимо клас, повна діагностика, Вайбер, Телеграм. Всім гарного дня, до побачення.